Для університету дуже важлива така допомога, і тому, напевно, я від імені багатьох-багатьох наших українців висловлю подяку як уряду Польщі, так і кожному поляку за ту підтримку і допомогу, яка надається Україні. Найголовніше – це військова допомога, найголовніше – це фінансова, технічна допомога, але разом з тим ми теж маємо здійснювати освітній процес, давати якісну освіту, і допомога в галузі освіти, забезпечення якісних умов освіти є надзвичайно важливою і потрібною. Тому я дякую воєводству Любліна, дякую віце-маршалку пану Войцеховському за сприяння і допомогу нашому університету.
Я сьогодні читав такі дослідження наших соціологів. Результат дуже оптимістичний, я би сказав, що багато, більше, більшинство Поляків все ще думає, що треба допомагати, десь сімдесят процентів абсолютно треба допомагати, це, це також наш інтерес, польський інтерес, і це боротьба за цінності. Я думаю, що я в тому, в тому оптимістичний. Витримаємо.